Друзі, вітаю всіх на нашому каналі. Мене звати Віта. Я родом із України. Коротко, кілька слів скажу для людей, хто, можливо, перший раз сьогодні потрапив на наш канал, тому що завжди є такі глядачі. Мене звати Віта, я проживаю в Німеччині, проживаю зі своїм чоловіком, його звати Олег, і він родом із Молдови. Також є ще донька, вона вже доросла, їй 26 років, і вона проживає в Лос-Анджелесі. З минулого року, з листопада місяця. Це так коротко. І сьогодні, так як ви вже зрозуміли з назви відео, хочу порозмовляти про україномовний контент, про україномовні канали на YouTube. І хто нас дивиться вже давно, той знає, що раніше ми вели канал російською мовою. Ще є у нас один канал, який був ще раніше відкритий, він російською мовою, тому що чоловік там здебільшого відео робить. Ось. А цей канал теж був російською, але так приблизно в кінці червня, 2 місяці тому, я все-таки вирішила остаточно перейти на українську мову. Були різні спроби, я думала, як це зробити, тому що глядачів багато з різних країн. Але прийшов свій час, прийшло рішення, і я все-таки вирішила, що я буду і я хочу вести українською мовою. Були такі думки, можливо, з титрами писати, були думки, може, англійську краще вивчити, англійською розмовляти, але прийшов момент, і я вирішила перейти на українську мову. Взагалі дуже багато каналів російськомовних, якщо хто знає українську, чи народжений в Україні, чи проживає, перейшли блогери на українську мову. Хто раніше перейшов, хто пізніше, хто, можливо, ще в процесі, хто думає, хто ще перейде, хто не перейшов зовсім. Але ті, хто не перейшли і, мабуть, і не перейдуть, здебільшого люди, які все-таки бояться, це страх, вони бояться втратити аудиторію, бояться втратити глядачів. І не так, як глядачів, а, правду скажемо, заробіток, так? Тому що на Ютубі теж кожен блогер заробляє кошти. Якщо є реклама, ви бачите, крутиться реклама, це означає, що на цьому каналі заробляються кошти. І дуже смутно, так, дуже смутно, коли на вагу ставиться життя цих маленьких дітей, всіх загиблих взагалі людей, життя, доля України.
І на вагу ставляться кошти. І немає тут, я думала так якийсь час про це, і ні, думаю, немає зовсім розмови. Яка може бути розмова, який може бути компроміс? Бо я думала, можливо, так, одне відео російською, чесно скажу, одне українською, а може я буду писати переклад, а може те. І в якийсь момент ця ситуація все погіршується і погіршується, і таке страхіття ми зараз всі переживаємо. І я думаю, ні, це взагалі тут не може бути ніякого компромісу. Взагалі не може бути компромісу. Я отримувала різні потім в коментарях, писали мені люди, що ось, а ми вас смотрели, а ви вот такая, а мы так хотели, а вы вот все, мы не будем больше вас смотреть. А то писали, що я покажу деякі коментарі, які я знайшла, бо відео багато і так треба було переглядати під кожним відео. Або, наприклад, це у вас всеобщий психоз, і ось таке. Писали, що українська мова, погані слова писали, писали, що собача, бича, сільська. Боже, такий бруд люди пишуть. І в якийсь момент стоп, кажу собі. Якщо ми про себе не заявимо, то про нас ніхто не заявить. Якщо ми, особливо на цьому етапі, бо це дуже важливий етап саме зараз, і якщо ми самі не зробимо своїми руками, то нас інші їхніми ж руками просто, як би сказати, втоплять. І нашу мову, і нашу націю, і історію, і все. Тому я в якийсь момент вирішила: ні, я буду розмовляти українською мовою. Писали, що ой, що я не поважаю чоловіка, він мене на русском говорить, а я, він на русском, а я українською відповідаю, що я якби не пам'ятаю, я якщо знайду цей смс, то цей коментарій, то теж покажу. Олег сказав, що він хоче вчити українську мову, і навпаки сказав, що добре, що розмовляєш, і я буду вчити, і мені подобається. І в Олега рідний дід з Вінниччини, з України, це тато його мами. І так уже сталося, що потім він в Молдові народився, потім жив в Казахстані, і 22 роки він уже в Німеччині проживає. Ось, тому щодо чоловіка. І я так вирішила, і сьогодні яка ціль мого відео? Я хочу звернутися до глядачів, я хочу звернутися до всіх блогерів. Давайте будемо підтримувати українську мову. Давайте, не бійтеся, переходьте. До глядачів хочу звернутися, якщо ви щось шукаєте в пошуку, пишіть українською мовою. Наприклад, не як приготовить, а як приготувати.
Не робота в Германії, якщо хтось там виїжджає, а робота в Німеччині. Наприклад, я сказала зараз про Німеччину, бо проживаю в Німеччині, тому так прийшло зараз на думку. І взагалі інші якісь теми пишіть українською мовою. Чому я так кажу? YouTube – це така машина, яка просто проштовхує відео, які чим частіше, чим більше запитів на якусь тему, такі відео він і просуває. YouTube – це машина, яка заробляє кошти. І, звичайно, в інтересах YouTube, чим більше запитів, наприклад, як приготувати, чи як досягти, чи щось там, реакція на щось там, тобто це все пишеться українською, ось, чи як знайти, так, як поїхати, доїхати, любі запити, як ви пишете в пошуку, то чим більше буде українською написано, тим більше буде, звичайно, просуватися українська мова і відео з українською мовою. Чи не тільки YouTube, а взагалі в інтернеті якісь інші сторінки. Тому все залежить від глядачів, які пишуть запити, які шукають. І вже на основі цього YouTube ті чи інші відео робить популярними. І це така правда. Тому, друзі з України, якщо ви вірите в Україну, якщо ви всім серцем з Україною, з людьми, неважливо, де ви знаходитесь, чи в Україні, чи за межами, як я, пишіть українською. І взагалі, згідно статистики, то вже зараз з весни, приблизно з квітня місяця, дуже підросла статистика і підвищився рейтинг україномовних каналів. Також можете написати в ключових словах «україномовний контент», «україномовний канал», «україномовний ютуб», «українські блогери». Пишіть от такі речі, такі слова і тим самим допомагайте нашим українським блогерам ставати популярнішими, допомагайте взагалі робити нашу мову ще більш популярною. Ось, і ще хочу сказати, що дійсно пропаганда і оце зомбі – це дуже велика сила. Я навчалася в школі з 83-го року по 93-й, потім я зараз скажу, до чого я веду. З 93-го по 98-й я навчалась в університеті в місті Умань, педагогічному Павла Григоровича Тичини. І ось за той час, так, ми вже стали незалежною, ми вчили українську мову, вивчали, так, але я тільки ось зараз, останні роки, я розумію, як отак тихенько йшло нав'язування все-таки.
Ось ці були такі вирази: «Великий, великий русский язык, великий русский язык, великий русский народ, великая Россия», все великое, великое. Так, розумієте, про що я, хто мого віку? Я 76-го року народження, якщо що. Розумієте? І дійсно це було. І ми так, це нормально. І в моїх ще тих маленьких дитячих мозгах було таке: так, це найкраща країна, це велика, могутня країна. Так? Хоча вже потім ми стали незалежні, а воно далі це продовжувалось. І якщо хтось каже, що мова не грає ніякої ролі, ні, все-таки грає. Ще якісь років 5 нас тому, я теж так вважала, чи кілька років тому. Ні, я зараз дивлюся, і чим далі оце таке це все страхіття відбувається, і розумію, що ні, грає дуже велику роль. Я нещодавно дивилася сюжети, відеосюжети, і один чоловік з Луганської області, який був за русский мир, і казав, чому він російською, чому так? Тому що, каже, меня с детства учили, что русский — это великий язык, а украинский — это какой-то сельский и вообще как с деревни. Стыдно на этом языке говорить. Он для меня как стыдно было. Хотя я его знал, я родился, я знал, но потом я постоянно на русском, потому что вот мне выйдешь на улицу, и если сказал, там тебе замечания делают, вот так, ось так дітей з дитинства так вбивали в голову, що це щось таке погане. Але кожна мова любої країни, чи це польська з ЖПШ, чи німецька, комусь вона така груба, тверда, незрозуміла, для когось, кажуть, така як дитяча, навпаки, вона така м'яка. Неважливо, є країна, є своя історія, є своя нація, є своя мова, є свої кордони. І хоч я не прихильниця Фаріон, є така, так, історик-мовник, і хочу бути політиком великим. Я не прихильниця Фаріон, якщо хто не знає, хто така Фаріон, то знайдіть, в неї навіть канал на YouTube «Студія Фаріон». Я взагалі не прихильниця, але тільки ось такими словами її я згодна, що мова – це кордон. І дійсно мова – це кордон. Чому не прихильниця Фаріон? Тому що коли вона, чи це в інтерв'ю, чи вона свої відео робить і про щось говорить, про когось, вона дуже Така жорстка і дуже десь якось, дуже багато зла зсередини йде. Погані слова вживає, і всі ви дурні в неї, і так далі. Але це інша тема. Але просто хотіла сказати, згадала зараз про нього, що от вона сказала, мова – це кордон, і дійсно, мова – це кордон. І як тут не крути. А ще чому не прихильниця, вона із Західної України і нав'язує все-таки багато слів з західних, з Польщі. Ось є в нас своя мова, так? Ось є вона, все. Сучасна українська літературна мова. Підручники написані, книги написані і так далі, на телебаченні. Я, наприклад, не розумію, навіщо зараз впроваджувати слова, наприклад, якісь з польської мови. Хоча я дуже досконало знаю польську. І я ось Фаріон дуже часто, бо я заходжу, теж дивлюсь, дуже часто так чую такі слова. І я розумію, що багато людей з центральної України, наприклад, можуть не зрозуміти ці слова. А чому я їх розумію? Тому що я знаю польську мову, і вони йдуть уже з польської мови. Ось, і це теж мені не зрозуміло, але це інша тема. Я розмовляю українською, я розмовляю з паузами, тому що була польська, зараз німецька, так, з чоловіком я розмовляю російською. Я ніколи раніше не розмовляла російською, тільки по ситуації, якщо я знаю, що людина не знає чи не розуміє мене, ось, то тоді. А якщо когось зустріла в Польщі, я проживала, наприклад, і хтось російською, я запитую, а звідки ви? З України. То людина російською, я українською. Тобто, якщо я знаю, що людина знає українську, то я спілкувалася українською. Якщо інша мова, то інша мова. З чоловіком останні роки, оце тільки з ним я почала розмовляти російською. Ось, бо багато в коментарях писали, що я погано розмовляю українською, що російською краще. Можливо, і погано розмовляю українською. У мене в голові, як німці кажуть, гемішт. Все перемішано кілька мов. І дійсно мені треба подумати, ось я зараз говорю, записую відео, і я згадую, і я хочу сказати правильно. І коли отак спонтанно розмовляєш, пишеш відео, то дійсно можна механічні помилки робити. Але коли писати і подумати спокійно, то напишу все правильно, і я знаю і пам'ятаю. А якщо щось правильно не сказала, то тільки це наслідки того, що останні роки були інші мови в голові. Знаєте, друзі, війна застала всіх, де застала, і хтось робить велику справу, дуже велику справу, хлопці на передовій. Хтось допомагає як волонтери, хтось шиє, хтось готує їм їсти, хтось із-за кордону коштами допомагає, хтось їда чи одяг і передають так. Хтось біженців зустрічає, всі роблять свою справу, хто дає і що може і як може. Хтось лікар тут і безкоштовно лікує. Дуже багато українців і за кордоном теж роблять дуже багато добрих справ. Ось, і навіть я знаю багатьох людей, які вони роблять ці справи, і вони про це не розголошують. І може хтось думає, що ніхто нічого не допомагає. Є людей багато, які допомагають, вони тихенько допомагають. До чого я веду, що кожен на своєму місці, кожен допомагає як може. І ще раз хочу звернутися на кінець, буду вже закінчувати, хочу звернутися все-таки до українських людей, до україномовних каналів. Робіть свою справу теж, де б ви не були. Давайте, переходьте, друзі, на українську мову, підтримайте наш український фронт тут, на Ютубі теж. Давайте зробимо свій тут такий український фронт. І, бо, як я сказала, якщо ми це не зробимо, за нас це не зробить ніхто. І ті, кому в інтересах нас зовсім знищити, то просто будуть знищувати. Тому давайте не даймося знищитись. Ось, і давайте будемо розмовляти, будемо канали вести українською мовою, будемо спілкуватися. А глядачів прошу, якщо ви в пошуку щось шукаєте, пишіть українською. І тим самим будете допомагати. А також, звичайно, пишіть коментарі, підтримуйте, підписуйтесь. Я не кажу зараз про себе, взагалі на українські канали підписуйтесь, ставте лайки. Я знаю, що є слово вподобайка, <laughs> але я кажу лайки, ставте лайки і до нових відео. Все буде добре. Бажаю вам всього самого найкращого, щастя, миру і добра і мирного неба над головою.